Слава Україні, брати та сестри! Далі відео буде про масон. Ви скажете, чого ти затронув цю тему, на що ти це відео, типу ж. А до того, що мені часто росіяни пишуть в коментарях, там, типу, що це якийсь там. Чи знаєш ти про проєкт Єрусалим там якийсь, бо я навіть на це не звертаю увагу, типу, я знаю, що вони шизики всі ці росіяни. Ще там якісь приклади мені там щось, это, ну. І я думаю, блін, який же ж середньостатистичний росіянин це вірить, так? Думаю, ну все одно ж там якась еволюція йде, там якось же ж мізки ж мають працювати, так? Ну щось, якось, якісь висновки, ну якось аналізувати якось, да? Все одно людина має. Так працює її мозок. Але ж ні. І я от спеціально знайшов таке відео, щоб показати, що у Росії там іде оці от, коротше, синагога, як то <laughs> кажуть. Вони, як і всі фашисти, да, в свій час звинувачували євреїв, так зараз і рашисти звинувачують у всіх своїх невдачах євреїв. Але менше з тим, дивіться.
Начнем с того, что есть великое масонское правительство. И какая разница? Иран, Ирак, Россия, США, миром правят масоны. И вот кого масоны поставят в разные страны, те и правят. И какая разница? Миром правят евреи. Великое еврейское правительство, все.
К тебе ближе кто, Иран или Ирак?
Ну, с точки зрения геополитики, конечно, Иран.
Израиль, вернее, или Иран.
А с точки зрения политики наших правительств, которые 90% евреев, они, конечно, за Израиль.
Так, росіяни, давайте накидуйте мені ще теми, окрім Небесного Єрусалима. Які там всякі проекти ці всякі. Про масонів там. Ну, у вас там в натурі. Ви просто не про те думаєте. У вас глобальна проблема у вас в рашці. Нащо вам ті масони? Ви дивіться, що у вас в хаті відбувається. А ви лізете вічно кудись там в масонство, в Україну, в Грузію, в Молдову. Займіться собою вже нарешті, типу, відчепіться від нас, типу. Скільки можемо терпіти, ну, це, я не знаю. Коротше. Слава Україні, як завжди. Героям слава! Переможемо. Виб'ємо цих орків з нашої землі, звільнимо нарешті, побудуємо таку стіну, рви там з львами, коротше, все як полагається, щоб ні один росіянин до нас не проскользнув, бо це ж страшне, типу, ну, це просто якийсь в натурі вірусняк уже йде. Ви знаєте, оці фільми всі про зомбі, вони, мабуть, блін, якісь правдиві, хтось, мабуть, побачив майбутнє. І оці зомбаки — це типу росіяни, у них в мозгу повна каша, типу мозги не працюють, тільки, у них працюють типу жерти, щось скомуніздять.
В когось вбити і возвернути в таку ж саму, щоб всі стали такі ж самими зомбі, як і вони. Бо в них нема тяги до прекрасного, у них є тільки тяга до лайна, оцих слизу цього болота, коротше, і гніїння. Процесу гниття, так? Так буде правильніше. Все. Всім українцям гарного настрою, продуктивного, працюємо, бо нам ще бити того ворога, бо цих орків і зомбі дуже багато. Вони ще й плодяться, коротше. Ну, всі цю історію знаєте. Це у них історично. Сам Сталін казав, баби ще нарожають. І Сталін, кстати, був нормальним чуваком, він їх там теж знищував на повному ходу. Все, всім гарного дня.